Дорогі друзі, у нашому житті трапляються непоодинокі випадки, коли приходить пенсія, і пенсіонер бачить, що цього місяця вона чомусь нижча, ніж у минулому. Заради справедливості скажу, що є також випадки, коли пенсія з незрозумілих причин зростає. Ніби і індексація закінчилася, пенсіонер не звертався щодо перерахунку пенсії, а тут такий сюрприз. Хай на кілька десятків гривень, але зросла. Як кажуть, дрібниця, зате приємно. Але звідки і чому? Зараз до вашого слова, крім слова ідентифікація, додам нове слово інвентаризація. І стосується воно пенсій, вірніше пенсійних справ. Це один із напрямків роботи пенсійного фонду. Саме через неї, через цю інвентаризацію деяким пенсіонерам без попередження можуть суттєво скоротити пенсії, а іншим, навпаки, збільшити. Правда, це рідко трапляється, бо все-таки пенсійний фонд дбає про економію коштів. Що таке інвентаризація пенсійних справ? Це перевірка, уточнення та упорядкування документів, що зберігаються в пенсійному фонді. Рішення про інвентаризацію приймає правління пенсійного фонду. Воно ж затвердило і порядок проведення інвентаризації пенсійних справ. І він передбачає дотримання певних процедур. Створюється комісія з інвентаризації, готується список пенсійних справ, які буде інвентаризовано. Ці справи фізично перевіряються, тобто працівник сидить і перевіряє всі документи, наявність копій документів, що засвідчують паспортні дані, інформацію про місце реєстрації, довідки про зарплату, документи, що підтверджують особливий соціальний статус, наприклад, інвалідність, достроковий вихід на пенсію, чорнобилець, учасник бойових дій і так далі. Перевіряється також точність розрахунку розміру пенсії і правильність її нарахування. Якщо виникають якісь сумніви, працівник робить запити до архівів або до підприємств щодо достовірності даних. І за результатами інвентаризації складається відповідний акт.
Це офіційний документ, де фіксуються результати проведеної перевірки, і в ньому обов'язково включено перелік документів, які були перевірені, зазначені виявлені помилки або невідповідності. Також в акті мають бути висновки та рекомендації на основі проведеної перевірки, зокрема і висновок про коректність призначення та розрахунку пенсійних виплат. Інвентаризація пенсійних справ – це свого роду ревізія, завдяки якій держава перевіряє, наскільки обґрунтовано та правильно виплачуються пенсії. Проте пенсійний фонд не завжди офіційно повідомляє пенсіонера, що була проведена інвентаризація, про результати інвентаризації. Цим він, звичайно, порушує наші права. Якщо у пенсіонера виникли будь-які сумніви щодо підсумків такої перевірки, він може їх оскаржити, звернутися до керівництва пенсійного фонду або, в крайньому випадку, до суду. Отже, якщо пенсійна справа попала під інвентаризацію, то слід очікувати трьох результатів. Пенсія залишиться такою, як була, її зменшать, якщо в ході інвентаризації виникли такі підстави, або навпаки збільшать. Але наголошую, раніше інвентаризація проводилася щороку, а зараз ні. Так що зберігайте спокій і постійно відстежуйте розмір своєї пенсії. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу і чітку інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!